Привіт! Сьогодні пропоную знову погратися з цифрами, числами, геометричними фігурами. Але до нас прийшли в гості дві оці черепашки, і я їх хочу пригостити. Пригощу їх печивом. Одній дам печиво і другій дам печиво. У кожної з черепашок буде по одному печиву. Вони його хутенько з'їдять і захочуть, певно, ще. Тоді я візьму і ще їх пригощу. Одній печиво і другій печиво. І тоді вийде, що у кожної черепашки по два печива. Подивіться, у зеленої черепашки два печива і у коричневої черепашки два печива порівну. Як зробити так, щоб стало менше на один? Правильно, прибрати одне печиво. Тоді у зеленої буде одне печиво, а у коричневої черепахи, правильно, два печива. Щоб знову урівняти, ми приберемо і у коричневої черепашки печиво. І знову вийде порівну. Одне і одне. Коли наші черепашки наїлися, то хочуть, певно, погратися. А гратися вони будуть з повітряними кульками. Порахуйте, скільки у зеленої повітряних кульок і скільки у коричневої. І скажіть, скільки надо іще кульок, щоб стало не по одній кульці, а по дві. Правий той, хто сказав, що треба іще по одній, додамо зеленій черепашки одну кулю і коричневій. Ось так. І тепер у них буде порівну. У зеленої дві кулі і у коричневої черепашки дві кульки. Так, поки що вони посидять отут з краєчку, а ми з вами розберемося. От наші дві кульки. Вони рожевого кольору, овальної форми. Їх дві, перша і друга. Тобто коло них можна поставити отакий значок, який позначає цифру 2. Це кількість, число 2, а це цифра 2. Пригадуйте, як ми з вами вчили одиничку. Так само ми зараз будемо вивчати двічку, цифра 2. А тут кількість 2. Давайте плеснемо в долоньки, скільки у нас тут повітряних кульок. Кожний плесне, хто голосно, хто тихіше, а мама або тато порахують і скажуть, правильно ви плеснули чи ні. Добре.
Роздивимося уважно нашу двієчку. Пам'ятаєте одиничку? Вона була довга, струнка, схожа на спицю, ми казали. А двієчка з отаким красивим таким завиточком. І знизу така гостра паличка. Вона схожа, мені кажеться, здається, на... Подивіться, на кого, як ви гадаєте? А я вам підкажу трошки. Якщо додати сюди носик, око, а сюди два крила. Правильно, може бути схожа на качечку, на лебедя. Роздивимося двієчку і ще раз і спробуємо її прописати. Одиничку ми з вами прописували. Хто вибрав де місце на листочку, там і писали. А для двійки давайте знизу проведемо отаку рівну лінію. І намалюємо спочатку велику, а потім маленьку двієчку, щоб вони були на лінійці. Перед цим, як ми будемо з вами малювати, прописувати, покрутимо маркер, олівець або ручку. Ось так. Розімнемо наші пальчики. Ось так побризкаємо водичкою. Я на вас, а ви можете на мене в екран побризкати. Розітримо долоньки, візьмемо однією рукою наш прибор для написання, а іншою будемо тримати листочок. Почнемо з нашої такого завиточка, нашої шийки. Бачите, як плавно вона йде? Поставимо крапочку. І у кого як вийде, проведемо донизу ось таку деталь. Потім проведемо хвостик. Це велика двійка. А тепер спробуємо намалювати ось так маленьку. Потім знову велику. Так. Бачите, я вже не відриваю руку. Потім маленьку. Зупиняюся і веду далі. І остання тут влізе велика двієчка. Ось так. Подивіться, ми чергували з вами велику двійку і маленьку, велику і маленьку. Спробуйте так зробити вдома.